Вітаю! Сьогодні подивимося на розділ Ендери на платформі Ender Turing. Для цього переходимо в налаштування аналітики та відкриваємо розділ Ендери. Саме тут запускаються всі автоматизації, з якими працює штучний інтелект. Коли ви вже додали на платформу тематики, саме в цьому розділі ви вирішуєте, до яких розмов їх застосувати, і те саме стосується і скоркарт. Після того, як шаблон скоркарти завантажений, ендер запускається тут і застосовується до потрібного масиву дзвінків. Давайте подивимося, як виглядає функціонал всередині. У правому верхньому куті натискаємо «Створити ендер» і одразу даємо назву ендера. За потреби можемо вибрати команду. Далі вже налаштовуємо логіку, які розмови обробляти і які автоматизації до них застосовувати. Тут важливо правильно обрати тригер, тобто зрозуміти, на який саме пласт розмов ви запускаєте ендер. Логіка дуже проста: якщо у фільтрах не використовується тематика, ми завжди ставимо тригер «Додано в нову розмову». Це означає, що дія запускається одразу після появи дзвінка в системі. Якщо ж у фільтрах є тематика, неважливо, включаєте ви її чи виключаєте, тригер завжди має бути Conversation is updated, тобто розмова оновлена. Це пов'язано з тим, що тематика проставляється вже після обробки розмови. Після вибору тригера переходимо до фільтрів і визначаємо, які саме розмови обробляти. Зазвичай це лише змістовні розмови, тому обов'язково задаємо мінімальну тривалість та кількість слів агента і клієнта. Усі інші фільтри ви обираєте вже під свої конкретні бізнес-задачі. Нижче обираємо дію. Тут якраз розглянемо, які автоматизації бувають в ендерах. Найперші дії, з якими зазвичай починають роботу, це Set Topics, тобто автоматична категоризація розмов за тематиками, і оцінка Gen A I, автоматична оцінка за скоркартами. Окрім цього, є й інші корисні дії, наприклад, надсилання сповіщень. Система автоматично надсилає повідомлення відповідальному менеджеру, як на саму платформу, так і на пошту йому, якщо з'явився дзвінок, на який потрібно швидко відреагувати, тобто зі скаргою, агресивною лексикою, з критично низькою оцінкою або будь-чим іншим. Також можна додавати розмови в to-do список. Це використовується для ручного оцінювання. Такі розмови потрапляють в окремі списки в розділі To Do для обраних менеджерів. Ще одна важлива дія Summary – це коротко структуроване резюме розмови. Наприклад, загальна суть дзвінка або конкретні відповіді на питання за певною тематикою. Після створення будь-якого ендера система автоматично проставляє йому мітку, що відповідає обраній дії. Це Summary, To Do, ручна оцінка за скоркартою, AutoQ A, автоматична оцінка за скоркартою, Categorization – це тематики, Notification – сповіщення і так далі. Нагадуємо, що ці мітки потрібні лише для зручної навігації, з їх допомогою легко відфільтровувати ендери і швидко знайти потрібний, наприклад, усі summary.
Якщо відкрити будь-який уже створений ендер, праворуч ви побачите історію змін. Тут зберігається вся інформація про редагування, хто саме вносив правки, коли це було зроблено і що конкретно змінювалося. Щоб дізнатися, що конкретно змінювалося, натискайте на будь-яку зафіксовану зміну. Це зроблено для контролю, прозорості та командної роботи. Тож ми розглянули всі можливі види ендерів. Вітаю! Тепер ви краще розумієте роботу з налаштуваннями автоматизації.